Як сніг на голову впав на мене переїзд з Дніпра до Полтави. Але ж я журналістка і режисерка, тому вирішила не пасти задніх, а сісти на свого улюбленого коника, створити авторську програму і ділитися за милу душу враженнями про нове для мене місто. Блудити словами та напускати туману зайвий раз не буду, обіцяю. Когось виведемо на чисту воду, комусь задамо перцю з маком, при цьому маючи голову на плечах і не перегинаючи палицю. І щоб не годувати вас жданиками і воду решетом не носити, я починаю прямо зараз. За міжнародними оцінками, їхня кількість перевищує сім мільйонів. В них виникає безліч запитань, як жити далі, як подолати відчай, коли вони повернуться додому. Наша героїня була вимушена, як і наші пращури під час Голодомору, ділити хліб на шматки, щоб не померти з голоду. Це непроста і водночас відверта сповідь людини, яка у квітні дві тисячі двадцять другого року була вимушена залишити рідну домівку і опинилася з родиною у Полтаві. Побалакаємо про це.
Я дуже люблю свій населений пункт, де я проживала до переміщення, але називати його не буду, тому що там неподалік ще ведуться активні бойові дії. Можу лише сказати, що ми проживали неподалік, у нас був кордон з Росією, а також Луганська та Донецька області. Це село, воно невеличке, воно дуже чарівне, мальовниче. Його називали маленькою Швейцарією. У нас було чудове озеро, і я дуже хочу туди повернутися. двадцять четвертого лютого ми, мабуть, як і всі українці, мирно відпочивали в своїх домівках. Прокинулася я від глухого звуку. Я розуміла, що це незвичний для мене звук. Згодом ми дізналися, що це були авіаудари. І наша військова частина була зруйнована. На той час сина не було вдома. Він студент, і він був в Харкові. Коли ми йому зателефонували, він сказав: мама, тут жах, тут дуже страшно. Перше було не просто думка, це саме, мабуть, було найбільше бажання, щоб син був поруч. З Харкова було дуже складно виїхати, але йому все-таки вдалося це зробити. І ввечері він вже був з нами. Тут моя земля, тут моя родина. І я розуміла, що да, буде важко, але потрібно триматися всім разом. Зникли кошти з банкоматів, ми не встигли зняти. Все було за готівку. А в нас на той час було лише тридцять гривень від обідів доньки. Купляли хліб, пам'ятаю, через день ми могли купити лише одну хлібину, яку ділили навпіл. І, тобто одна половинка в один день, інша в другий.
Дуже хотілося їсти. Найсмачніший хліб – це той, якого не вистачає. І найсмачніший чай, коли він на всю родину заварений з одного пакетика. Але одночасно я зрозуміла, що я така, знаєте, стала як батарейка Energizer. Я знала, куди мені йти, що мені робити, з ким поспілкуватися, що я маю зробити в цей день. І тобто я планувала життя навіть в, та- в таких умовах. Я розуміла, що буде, можливо, далі ще складніше. Але думки виїжджати не було взагалі. Із-за того, що ми знаходилися по центру між Куп'янськом і Ізюмом. Десь півтора місяці у нас щоденно літаки пролітали повз нас і скидали бомби в Ізюмі. Оце було, мабуть, найважче, тому що ти, ти чуєш цей звук, і ти кажеш: Господи, подумки, хай воно пролетить, хай воно пролетить. А якщо не пролетить, ну хоча б, щоб ми не мучилися. І ти виходиш, і ти розумієш, що через декілька секунд ця бомба падає в Ізюм. Ти бачиш оце все зарево, ти розумієш, що там гинуть люди, і ти не можеш нічого вдіяти. І ти якось і ти починаєш відчувати провину, що ти живий, ти сказав, слава Богу, воно пролетіло, а там гинуть люди. Діти просили: мамо, чому ви нас не вивозите? Чому ви нас не спасаєте? Коли вже так трапилося, що ми попали під оці обстріли, я не можу передати ці відчуття. Це ніби тебе оцим звуком гучним, ніби тебе придавило, ніби бетонною плитою. Ти не розумієш, чи ти живий, що відбувається. І було це ніби в блокбастері, ми сідаємо в машину, починаємо заводити, а машина не заводиться, і ти не можеш поїхати. Люди розбігаються хто куди, попід стінами, падають, і ти не розумієш, чи вони поранені, чи вони просто впали сховатися. У нас було шість осіб в машині. Взяти з собою маму, тата і сестру не було можливості. Коли мама нас обіймала, вона сказала: діти, так хочеться вас ще побачити. Проте каже, тікайте і спасайте дітей. Було відчуття такої провини, ти ніби спасаєш дітей і себе, але ти кидаєш свою маму, ти кидаєш тата і ще одну сестру, які не можуть виїхати. Ми їхали самі. Було дуже багато блокпостів. Донька, по-моєму, чи тридцять п'ять нарахувала. Ну, слава Богу, це були всі наші блокпости. Навіть страшно було зупинятися, тому що ззаді нас вже були сильні такі постріли, було сильно гучно. І, тобто ми їхали і їхали. В дорозі ми були понад дванадцять годин.
Нас прийняли в Полтавській області, Решетилівський район, здається, так. Ми там переночували, і на наступний день син сказав, що є багато волонтерів, давайте телефонувати, можливо, нас десь поселять. Ми зателефонували на гарячу лінію і нам запропонували приїхати в Полтаву в дитячий садочок. Так ми опинилися в Полтаві. Я пригадую той момент, мені за нього, чесно, ніяково. Так не можна думати, але в мене були такі думки. Коли я проснулася серед ночі, це було в садочку. Ми деякий час там проживали. І я думаю, чому так сталося? За що це нам? І подумала, як же гарно тим людям, які вже померли, що вони цього не відчувають, не відчувають цього болю, не відчувають оцих переживань.
Люди, які пережили оцей емпіричний досвід, їх сприйняття відрізняється від нашого, від мого, яка всю, весь оцей рік я знаходилася в Полтаві, я нічого фактично не чула, не бачила. Люди відчували, і для них будь-який звук і будь-який отакий тригерна історія – це небезпека реальна, а не уявна, як у нас по картинкам. Тому вони знаходилися там. У них був дуже високий рівень напруги, і психіка їх берегла. В них там емоції приглушувались, бо не можна розклеїтися, тому що, ну, якщо ти розвалишся, ти не врятуєшся. Це отак працює, такий ланцюжок складається в мозку. Коли вони переїжджають на відносно безпечну територію, відбувається так званий, я його називаю, неповний посттравматичний розлад.
Мій будинок – це мій рай. Ми його створювали з такою любов'ю. Наразі мій рай трішки зруйнований. Будинок цілий, але пошкоджений. У нас був приліт, нас двічі пограбували. Один раз свої мародери, інший раз російські війська. І хоча говорять, не привикайте там, не звикайте до будівлі, це лише цегла. Ні, це не цегла. Це ніби твоя дитина. Да, вона з цегли. І їй зараз погано. Але все-таки повернуся і відбудую свій будинок. І я просто вже уявляю, як він буде виглядати по-іншому. І не лише мій будинок, а моє село. Дуже хочу, щоб туди повернулося життя. Коли моя родина і моє село було під окупацією, ми знаходимося тут, а там взагалі не було жодного зв'язку. Ми не знали, що там, ми не знаємо, що вони їли, чи вони їли взагалі, чи вони взагалі живі. Декілька місяців не було жодного зв'язку. Дуже глушили зв'язок. Якщо бачили, що люди десь його знаходять, військові, російські військові розганяли людей. І одного разу я бачу номер, я розумію, що це телефонує моя сестричка. Я беру трубку, і вона ж каже: Валя, все гаразд, ми живі, ми здорові, ніхто не травмований, нас звільнили. І вона починає кидати фото. Тільки ж сказала: Валь, ти тільки не хвилюйся, твій будинок пошкоджений, був приліт. І вона кидає фото, де вона стоїть з нашим воїном З С У. Він такий здоровий, це, знаєте, це ніби якийсь Як Гулівер, він її обіймає, і вона така щаслива. І тоді вона каже друге фото. І коли я вже побачила друге фото, це думка, я не знаю, яка це доля секунди, коли я дивлюсь на фото і думаю, навіщо вона мені прислала цю якусь літню жінку? Я її не знаю. Але я потім розумію, що це моя мама. Це моя мама. Війна – це не просто машина якась вбивця, це машина часу. Я її просто не впізнала. Я побачила свою маму, яка бігла, нас зустрічала, каже, діти, ви не були тут рівно півроку. Я стала бачити своїх односельців. Вона так трогала мене за обличчя руками, каже, ти така красива, ти така гарна. І люди постарішали років на п'ять, на десять. А коли до нас зайшов наш товариш, він був повністю сідий. Він каже, ви не уявляєте, що ми тут пережили, ви просто не уявляєте. І коли вони вже почули, що це, і побачили, що це наші хлопці, що на касках з синім обмотано, вони розуміють, що це вони. Каже, та ми вибігали, в чому було. І каже, хто там думав, як ти виглядаєш? Ти просто бачиш своїх, ти бачиш своїх і ти розумієш, що ти в безпеці.
Точно не треба говорити, як їй треба робити, що їй треба заспокоїтись, треба взяти себе в руки, треба он у інших гірше, ти радій, що ти там, в тебе є там де жити, що їсти, ти жива і так далі. Бо те, за чим людина сумує на, на даний момент, і а, в цьому випадку це не, не так важливо, це людина, тварина чи будівля, воно для неї, значить, має серйозний емоційний контекст, і вона за ним горює.
Але коли прийшло таке внутрішнє усвідомлення, що поки що ти будеш тута, поки що ти будеш тута, і я почала сприймати Полтаву як своє місце, ось якраз почали, я почала бачити інші, не інші, а я почала бачити багато можливостей, яких я раніше просто не помічала. Наразі я співпрацюю з громадською організацією «Zmist Полтава» і пробую себе в новій сфері діяльності. Я зрозуміла, що ти тут, ти тут не є чужою. Наскільки було все органічно, до тебе всі привітно ставляться, якщо якісь є запитання, колеги допомагають, мені це дуже подобається. І просто легко. Ти заходиш, тебе з посмішкою зустрічають. Характеристика для мене полтавчан – це такі добрі люди, добрі, які відгукуються, які допомагають. Я не зустріла жодної людини, яка б з негативом поставилася до мене. І пам'ятаю одну лікарку, коли ми стали на облік, і ми ж кажемо, що ми внутрішньо переміщені особи, а вона каже, ви не називайте себе переселенці, ви тепер нові полтавці. І це мені так би надало сил. Я розумію, що мене тут приймають.
Я дуже люблю гуляти вулицями Полтави. Я просто не те, що так про що думаєш, я просто йду, насолоджуюсь цим моментом. З чоловіком нам дуже подобається вулиця, вона чимось нагадує нам Дерибасівську в Одесі, це вулиця Соборності, а також коло Білої Альтанки, там є дуже чудовий вид на нічну Полтаву.
А як прийняла Полтава в такий непростий для вас час?
Нас Полтава прийняла дуже привітно, ми не очікували. Для людей, які зібрали всі свої речі поспіхом в декілька валіз і приїхали просто в нікуди. Ми їхали в нікуди, ми не знали, де ми опинимося. Нам надали тут прихисток, забезпечили житлом, триразовим гарячим харчуванням, дали одяг, засоби гігієни, медикаменти. Також мала можливість отримати юридичну і психологічну допомогу і хочу зауважити, що це все було повністю безкоштовно.
Що б ви порадили людям, які опинилися в такій же ситуації, як і ви, і шукають якусь внутрішню мотивацію, щоб рухатись далі?
Ну, радити тут складно. Давайте, можливо, залишимо це фахівцям. Можу лише поділитися власним досвідом. В якийсь час я почала відстежувати свої думки, свої почуття і зрозуміла, що я більше в негативі. І він мене затягує, мені важко зосередитися на чомусь гарному. І тоді там на допомогу прийшли психологи, але, звісно, до них потрібно звертатися.
Я помічаю зміни у моїх клієнтах, тому що є випадки, коли я від, від консультації до консультації бачу, як світлішає людина, з розумінням, що з нею відбувається. А в нас від розуміння того, що з нами відбувається, змінюється дуже багато. Ми можемо не подолати панічні атаки, але коли ми вже знаємо, чому вони відбуваються, що, як з ними боротися, нам вже простіше.
Я думала, за що? За що нас вбивають, за що нас гвалтують? Нас прийшли, пограбували, зґвалтували, розіп'яли і гадали, можливо, що ми здамося. Але я зрозуміла, можливо, це роблять лише з тією метою, щоб знищити таку унікальну націю. Ми просто унікальні. Я пишаюсь Україною, я пишаюсь тим, що я українка, я пишаюсь нашими воїнами. І я хочу жити в Україні, в вільній, незалежній Україні. Я вірю в те, що дуже скоро оцю погань вигонять з нашої землі.
Вже під час роботи над цим сюжетом я вирішила дещо змінити фінал цієї історії, бо у нашої героїні з'явився новий член родини.
Це полтавський безпритульний котик Мартін. Ми його нещодавно забрали з лікарні, і тепер він буде жити разом з нами.